Доброго дня! Мене звуть Світлана Веретенко, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, що робити, якщо ваша дитина захворіла.
Відчиніть вікно, щоб забезпечити доступ свіжого повітря. Увімкніть зволожувач, нам потрібне прохолодне та зволожене повітря. Пропонуйте дитині пити часто та потрошки. Маленьких діток необхідно часто прикладати до грудей, щоб запобігти зневодненню. Якщо у дитини є нежить, можна промивати носа сольовим розчином. Орієнтуйтесь не на цифри на термометрі, а на самопочуття дитини. Ібупрофен та парацетамол – два препарати, які допоможуть вам подолати лихоманку. Дозування цих препаратів не на вік дитини, а на вагу.
До лікаря варто звернутися, якщо у вашої дитини висока лихоманка, яка погано реагує на жарознижуючі. Якщо ваша дитина має сильну слабкість та погано себе почуває. Якщо у дитини сильний кашель, задишка або утруднене дихання. Якщо дитина має багаторазове блювання чи діарею. Якщо у дитини болить вушко. Якщо з'являється висип на тілі, особливо невідкладно потрібно звернутися за допомогою, якщо висип не зникає при натисканні. Тож бережіть себе та будьте здоровими!